Перука, яку не треба приклеювати. Вона максимально реалістична і тримається на голові завдяки спеціальному кріпленню. Тобто тут є така силіконова полосочка зсередини. Її можна приклеювати, можна не приклеювати. Виглядає, наче рідна шкіра голови. Так, дуже-дуже реалістично. Думаю, вам видно. Так, видно. Волосся тут таке класне, густе. В такій перуці ви можете постригти будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати, завивати. Ось так можна закладати за обидва вушка. Можна отак. Коротше, так, як ви захочете. І покажу, як вона виглядає ззаду. Такий гарний густий зріз. Відтінок волосся тут темно-темно-коричневий. На невелику голову, дівчатка. Хто хоче, дуже така класна. Прям такий гарний, гарний відтінок і гарна така модель.